Доброго дня, здоров'я бажаю. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, середа, і я, власне, хочу скласти торговий план на сьогодні по парі євро-долар. Перш ніж це зробити, я хотів би розібрати е, свій вчорашній, відпрацьовку свого вчорашнього плану та утворення ціни. Отже, що можна сказати? Відпрацював мій перший план лише частково, а, а точніше можна сказати, що мій аналіз був невірним. Е, і давайте розберемось чому. По-перше, ціна чітко показала реакцію так, від мого першого плану, від ес ен ар на годині, так, який, в принципі, утворив стронг і продовжував ріст. Як е, чітко ціна тут показала реакцію, проте е, для входу нічого не було, можливостей не було, і ціна а, росла не до основної цілі, яку я відмічав, а власне до даної buy-side ліквідності. І давайте розглянемо, що це за ліквідність і як вона повпливала на чарт. Я вже вказував у своєму аналізі, що у нас утворився rejection блок на тижню чи на тижні, так, на тижневому графіку, і вказував також той момент, що я не дуже сприймаю цей rejection блок, тому що якщо ще й масштабуватися на нього, то він був а, протестований. Так. Е, він був протестований відразу, всередині нього був протестований rejection блок на денному таймфреймі. Е, проте в даному місці утворився фрактал, фрактал, так, який виступив місцем до заправки для ціни, і хоч ціна і зайшла так глибоко, так, вона зняла цей фрактал і показала нам реакцію. Так, тому е, я це до уваги не взяв. Так, і якби мені там дали сетап, я би лонгував до external ліквідності і отримав би стоп-лосс. Скажімо так, добре, що сетапа не дали.
Хоча, чесно кажучи, я завжди звіряю свій аналіз з аналізом AlexFX, так і, звичайно ж, я свої, як мінімум, цілі підкоректовую. Але мій аналіз виявився не зовсім вірним. Добре, значить, позначимо це таким чином. Звичайно, в даний розворот зайти також не вдалося. По якій причині? Тому що зона ес ен ар утворилася вже о сімнадцятій нуль нуль. Там, звичайно, я вже позицій ніяких не розглядав, біля чарта не знаходився. І навіть вхід тут був би, скажімо так, суто хіба що від нуль п'ять ренджа. Такий собі вхід з залишанням угоди на ніч не дуже цікаво, тому будемо, в принципі, сподіватися на сьогодні. Давайте перейдемо на сьогодні. Сьогодні у нас ситуація вже цікавіша. Цікавіша в якому плані? В плані того, що наратив для нас стає зрозумілішим. Так? І ми бачимо, що ціна під час корекції, так, це, до речі, початок імбаланса на тижню, так, є даний зазор, і ми бачимо, що в рамках зняття фрактала в преміум маркеті старшого діапазона, так, утворився rejection блок і розпочалась корекція. В рамках даної корекції ціна перекрила імбаланс в області нуль п'ять торгового діапазону і показала реакцію, показала ріст. Даний ріст привів нас на зняття фрактала в рамках rejection блока на тижню. І ми бачимо rejection на денному таймфреймі. Так, навіть можна це порахувати, порахувати як rejection блок вже сформований, адже ми бачимо так зелену свічку е, і відразу червону з тінню, яка знімала ліквідність і тестила зону. Так, а на денному таймфреймі зон супротиву я не бачу, тому можна вважати, що а, даний імбаланс виступає для нас ціллю.
А тепер, власне, давайте перейдемо на чотири години і спробуємо валідувати нашу ідею. Що ми бачимо на чотирьох годинах? <clears throat> На чотирьох годинах я, на жаль, не бачу е, жодного імбалансу, проте є тут зона ес ен ар, вона високовато трошки, але все ж таки є. Так, погано, що е, тут немає жодного імбалансу, і також ми знаходимось е, в дискаунті останнього діапазону, який ще може показати реакцію. Проте я вже би чекав би, скажімо так, реакцію якогось корекційного плана і продовження падіння. А, на жаль, я е, якби бачу просто зону старшого таймфрейма і також зону, немає ніяких ні фракталів, ні імбалансів, немає чітких зон, де чекати подальших шортів. Це не дуже хороший момент. Так, а, можна також вважати дану зону як зону ер де ер бе. По якій причині? Тому що у нас є а, свічка, так, е, яка перекривала, робила full fill імбаланса, так, показувала реакцію, після чого падіння продовжилось. Давайте, власне, і розглянемо дане ціноутворення глибше. Годинний таймфрейм. Так, у нас і справді є ось дана свічка, так, яка показувала реакцію, ребалансувала даний діапазон, ребалансувала, так, і продовжувала своє падіння. Продовжувала своє падіння. Так, можна зазначити, що наступний торговий діапазон у нас виглядає ось таким чином. І в його області, в його преміум маркеті, так, знаходиться потенційна зона інтересу для наших шортів, яку ми, в принципі, і будемо розглядати. Ось таким чином. Отже, які зони для мене будуть цікаві? Так, по-перше, для мене буде цікавий даний фрактал.
Даний фрактал, так, адже він знаходиться прямо перед rejection блоком, хоч я і перескочив через таймфрейм, поспішати не буду, але ціна може піти ось так, не тестивши дану зону. І, звичайно, було би краще всього, аби ціна прийшла в дану область, тут сформувала якусь розворотну формацію, після чого ми направились вниз. А також варто взяти до уваги, що а, даний фрактал для нас буде також а, сильною, скажімо так, е, проблемною зоною для шортів. А, по якій причині? А, по тій причині, що у нас є також діапазон тут, який був ребалансований тільки в F T A зоні, і ми цілком можемо побачити рейд, і після рейда продовження росту. А, тому свої шорти е, лонгів я не бачу, хоч ми знаходимось і, скажімо так, в, ще в лонговому dealing range у, так, але я вже не бачу, звідки і куди я хотів би брати лонги. Розглядаю шорти, але поки що для мене були би цікаві шорти тільки до даного фрактала. Так. Як воно буде надалі, я ще, скажімо так, будемо розбиратись по ходу діла, так, але найбезпечнішими шортами будуть саме до даного фрактала і не нижче нього, тому що е, ця зона ще лишається, скажімо так, е, е, зоною невідомих е, варіант, варіантів, так, і можливості розвитку ціни. Так. Тому ось такий план е, налаштований на шорти після рейда фрактала або тесту імбаланса на годині, так, який знаходиться всередині е, rejection блоку по дню. На цьому все. Такий торговий план. Гарного торгового дня.